Зловмисниця назвалася працівником комунального підприємства, попросила перевірити лічильники і таким чином потрапила до квартири потерпілої, потерпілої пенсіонерки. Щойно зловмисниця потрапила у помешкання і скористалася моментом, коли жінка відвернулася від неї спиною. Злодійка напала на потерпілу, вдарили її електрошокером, після чого між ними зав'язалася боротьба, оскільки зловмисниця вимагала віддати цінні речі та гроші. На щастя, пенсіонерка змогла справитися з цією зловмисницею, виштовхати її за помешкання і закрити вхідні двері. Після цього вона викликала працівників поліції. Також швидка медична допомога була на місці події, вони надали першу медичну допомогу потерпілій, не госпіталізовували її. На цей час розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Це розбійний напад, вчинений із проникненням у житло, за якою передбачено покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчо-оперативна група оглянула місце події, вилучені речові докази долучила до кримінального провадження та направила на експертне дослідження. На цей час правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи щодо розшуку зловмисниці. Це жінка віком близько сорока-сорока п'яти років, на зріст десь сто шістдесят п'ять сантиметрів, темна коротка стрижка у неї. Сусіди потерпілої надали правоохоронцям відео з камер відеонагляду, тому ми можемо на, на цих відео наблюдати, яка саме це жінка. І ми просимо громадян повідомляти, якщо є корисна інформація щодо цієї особи, правоохоронців. Також ми звертаємося до громадян не впускати до своїх помешкань невідомих осіб. Якщо ці особи називаються представниками якихось організацій, ви можете зателефонувати до організації, спитати, чи направляли вони до ваших помешкань своїх представників, спитати їхні прізвище, ім'я по батькові, і лише після цього, вже ідентифікувавши особу, впускати її до свого помешкання. В будь-якому випадку ви можете викликати працівників поліції.